Ось авто-переможець з українським прапором роз'їжджає вулицями Києва. Поки що збереглася і уся символіка перегонів. А це екіпаж переможців, який підкорював траси Європи. Щасливі та окрилені перемогою розповідають, Україна вперше брала участь у змаганнях і одразу перемогла.
Естественно, конечно, каждый пытался что-то подсказать водителю, каждый хотел дать ценный совет, но надо отдать должное, все мы относились с пониманием к таким моментам, и в результате ни одной конфликтной ситуации, я думаю, этим стоит гордиться.
Перегони на дизельних авто стартували у Стамбулі. За 5 днів учасники проїхали Туреччину, Болгарію, Румунію та Угорщину. Завдання для них було не з простих – подолати встановлені відрізки міських доріг не максимально швидко, а у чітко встановлений час із найменшими витратами палива. Переможців визначали за результатами кожного дня.
В отличие от нас, европейские водители очень европейские, очень водители. Если они, например, слышат сигнал скорой помощи, они просто принимают влево-вправо и ждут, когда она проедет. У нас, к сожалению, было большое отставание. Для того, чтобы его хоть как-то компенсировать, мы фактически половину Румынии, половину Венгрии проехали за скорыми помощи. Они всех раздвигали, как ледокол, мы пристраивались к элеватору и таким способом доехали без приключений достаточно быстро.
Заради перемоги українські гонщики відмовилися від використання клімат-контролю та мультимедійної системи у салоні, перекачали шини і задля покращення аеродинамічних властивостей заклеїли скотчем щілини на капоті й біля фар.
Я знал эти фишки, но мы не хотели их применять сразу, чтобы у нас было преимущество. Если бы мы их сразу все применили, наши соперники могли бы это тоже сделать. А так как мы прямо на старте этапа это делали, они могли это использовать только на следующий этап.
Не обійшлося і без сварки з суддями.
И они объявляют то, что Украина получает 16 минут штрафа за громадный перерасход топлива. Мы боролись до конца и выявили ошибку. Румынский стафф, румынские заправщики не долили нам полный бак в автомобиль. Сказал, что утром объявят решение, и на утро он объявил решение о том, что они признают свою ошибку в отношении украинского экипажа и отменяют этот штраф.
Не задля змагань, а для отримання адреналіну й досвіду учасники перегонів проїхали однією з найгарніших доріг світу – трасою Трансфагарашан, що пролягає у румунських Карпатах. Її вважають найкращою для суперкарів. Магічна сімка, чудова команда і, головне, жага до перемоги. Усе це і привело українську команду до першого місця. Олена Халік та Іван Наконечний. П'ятий канал.